Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на перегляд розкладу пасьянса на період з шістнадцятого по двадцять друге червня. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Підкова – це щастя. Корона – це успіх по роботі. Котик – це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Зверніть на це увагу. Головне, щоб ви не були третім зайвим в якихось чужих стосунках. Ось тут скандал. Він може бути пов'язаний з домашнім господарством, якісь непорозуміння. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад знак Зодіака Водолій. З шістнадцятого по двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Розбите серце. Через щось ви будете розчаровані, сумувати. І ось тут, як ви можете бачити, стрілочки вниз. Якісь дії та події можуть бути призупинені або рухатися повільно. Ось тут у вас чарка, це якесь святкування або застілля. Застілля бувають різних варіантів, як ви розумієте. Ось тут корабль. Це новий проєкт, можливо, якась подорож. Ось тут договір. Цей договір стабілізує якусь ситуацію. Зверніть увагу, карта СОС та розбите серце. Не хвилюйтесь через це, бо тут ось добра новина. Можливо, ситуація не така критична, як ви зрозумієте одразу. Документ. Та начебто все. Для того, щоб не заплутатися, пишіть собі на лістик, щоб ви могли зрозуміти, як саме розгортається ваша ситуація. Це якщо розповідь пасьянсу співпадає з тим, що у вас відбувається. У нас з вами третій розклад. Знак зодіака Водолії з шістнадцятого по двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову ж таки, застілля. Зверніть увагу, якщо це чарка, то пасьянс вам натякає, щоб ви не захоплювались чаркою. Ось тут добра новина.
Котик, романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Зверніть увагу, повторюється картинка. Це було на початку тижня, а це вже наприкінці тижня загострюється саме ця ситуація. Ось тут документ. Чого він стосується, це може бути просто лист, електронна пошта або звичайна пошта, або якийсь документ ви отримаєте. Знову ж таки, ось ця позначка СОС також повторюється. Будьте уважні та обережні. Сьогодні з вами дивимось на колоді сімдесят о, колес року. Дивимось для водоліїв застереження, добра новина, щоб ви не розслаблялися. Та порада, двічка кубків. Порада полягає в тому, щоб ви шукали компроміси. Ось цей третій зайвий в романтичних стосунках, щоб ви його не допускали і берегли, ось, зберігали ось саме ось ці світлі гарні почуття, що ви вже маєте або ви їх будуєте. Ось такий, друзі, прямий натяк на те, що відбувається. Бережіть те, що для вас дійсно позитивне. Я бажаю вам успіху, гарного тижня. Завжди запрошую на мій канал.